Люблячого, люблячого Бога Отця Сина і Духа Святого буде з усіма вами в цей вечірній час. Небеса звіщають славу Божу, про діла ж рук Його промовляє небозвід. Щось я сьогодні так захрип, що, що хриплю і хриплю цілий день. Але зранку було служення одне, друге. Далі <clears throat> ви бачили, ви бачили, я ділюся з вами нашими, як би сказати, <laughs> маленькими такими успіхами. І тому сторінка вісімдесят шість, псалом «Великий Бог», який нам теж любиться. Носів голос, не дуже доспів сьогодні я, але на славу Божу, як зможу. Великий Бог, коли на світ погляну і бачу все, що ти створив в красі, я кожен звіт склада тобі пошану, і як любов'ю ти обняв усіх, тоді Господь мій дух співа тобі, як славен ти, як славен ти, тоді Господь мій дух співа тобі, як славен ти, як славен ти, коли дивлюсь на мерехтючі зорі, там, де горять світи незнані нам, де сонце й місяць в вічному просторі пливуть в тиші, подібно кораблям. Тоді Господь мій дух співа тобі, як славен ти, як славен ти, тоді Господь мій дух співа тобі, як славен ти, як славен ти, як навесні <clears throat> природа оживає, і чую я в діброві солов'я, і весняні я пахощі вдихаю, любов'ю сповнена душа моя. Тоді Господь мій дух співа тобі, як славен ти, як славен ти. Коли із хмар нависли грім лунає, і в пітьмі ночі блискавка іскрить, як під дощем природа оживає, веселка в небі барвами горить.
Тоді Господь мій дух співа тобі, як славен ти, як славен ти, коли беру я книгу заповітів і в ній читаю про твої діла, як полюбив ти нас, людей на світі, і свого сина з неба нам послав. Тоді Господь мій дух співа тобі, як славен ти, як славен ти, коли любов його й покору бачу, як він терпить і всім. Сергію, можна зайти на хвилину? Тобі тьотя Лариса дала листа, де той лист?
В машині.
То що він в машині, якщо вона дала тобі на ефір? Вибачаюся, бо він прибіг, прибіг на хвилину і далі побіг. Йому дали відповідальність, ні, ні води, ні, ні цього, ні листа, нічого. Люди просили, а він, а він же собі бомба є, як бомба є. Значить, треба бути уважним, якщо тобі доручили, значить, треба виконати. І що потім, тьоті Ларисі, що скажеш?
Зараз.
Ну, що вона мало вам пирогів зліпила? Ну, такі неуважні, знаєте, десь моментами треба наголошувати. Я ж не можу і ганяти по, по дворі, глядіти, де він положив записку і, і все. Води собі я собі візьму. <clears throat> Ну, то діти. Значить, ми зупинилися на псалмі, сторінка вісімдесят сім. Коли любов й покору Божу бачу, як він терпів і всім слугою був, розп'ятий був, страшний злочинець, наче помер, пролив свою невинну кров. Тоді Господь мій дух співа тобі, як славен ти, як славен ти, коли спокуси серце огортають, і дух мій туже у важкій журбі, і ти пречисті руки простягаєш, і ніжно зміцнюєш у боротьбі. Тоді Господь мій дух співа тобі, як славен ти, як славен ти, коли Господь Мене сам закликає і світить промінь сяєва його. Тоді мій дух в покорі замовкає, признавши велич Господа свого. Тоді Господь мій дух співа тобі, як славен ти, як славен ти. Тоді Господь мій дух співа тобі, як славен ти, як славен ти. Мир та Боже благословення хай буде з вами. Щось чисто в мене голос подівся. І я чую, що зараз ми прочитаємо слово, що я не маю сили. Не маю сили такої. Бадьорий, нормально почуваюсь. Приїхали з Тернополя. О. <clears throat> І ми будемо читати дванадцятий розділ, книга повторення закону. <clears throat> Втомився, втомився Лілія, так. Ой. дванадцятий розділ, перший вірш, книга повторення закону. Читаємо з першого вірша. <clears throat> Тут говориться, щоб приносити жертви тільки на означеному місці. Про це ми зараз будемо читали. І каже, оце ж постанова та закони, які ви пильнуватимете і будете виконувати в краї, що дав Господь Бог батьків твоїх, на насліддя його всі дні, які житимете на цій землі. Конче винищите всі ті місця, що служили тим людям, і що служили там люди, яких ви виганяєте, служили своїм богам на високих горах і на пагірках та під кожним зеленим деревом, там, де були жертовники ідольським богам. Понищите. І розвалите їхні жертівники, поламаєте каміння і стовпи для богів, і їхні святі дерева попалите в вогні. А бовванів їхніх богів порубаєте і вигубите їхнє імення з того місця. Не робитимете так Господеві, вашому Богові, бо тільки на місці, яке вибере Господь Бог ваш зо всіх ваших племен, щоб покласти там ім'я своє на місці перебування його будете шукати, і ти прийдеш туди, і принесете туди свої цілопалення і свої жертви, і свої десятини та приношення рук своїх, і обітниці свої, і дари свої, і перворідних худоби своєї великої та худоби дрібної. І будете їсти там перед лицем Господа Бога вашого.
І будете тішитися всім, до чого доторкнеться ваша рука, ви та доми ваші, якими поблагословив тебе Господь Бог твій. Там ви не зробите так, як ми робимо сьогодні тут. Кожен усе, що йому здається справедливим в очах тільки його, бо ви тепер не ввійшли до місця відпочинку і до спадщини, що Господь Бог твій дає тобі. А коли ви перейдете Йордан <clears throat> і осядете в тім краї, що Господь Бог дає вам на спадщину, і Він заспокоїть від, від, Він заспокоїть вас від усіх ворогів ваших навколо, і ви сидітимете безпечно. То станеться на те місце, що його вибере Господь Бог ваш, щоб ім'я його перебувало там, туди принесете все, що я вам наказую, свої цілопалення, і свої жертви, десятини свої та приношення рук своїх, і всі добірні жертви обітниць своїх, що обіцяєте Господеві. Не де будь приносив жертви, а в означеному місці, каже. І будете тішитися перед лицем Господа Бога вашого, ви й сини ваші, і дочки ваші, і раби ваші, і невільниці ваші, і левит, що в ваших брамах, тобто в ваших містах. Бо немає йому частки спадку з вами. Стережися, щоб не приносив ти своїх цілопалень на кожному місці, яке побачиш. Бо тільки на одному місці, яке вибере Господь в одному з племен твоїх, там принесеш свої цілопалення і там зробиш усе, що я наказую тобі. Але скільки запрагне душа твоя, будеш різати і будеш їсти м'ясо за благословенням Господа Бога твого, що його дав тобі в усіх брамах твоїх, тобто в усіх твоїх містах. Нечистий і чистий буде їсти його, як сарну і як оленя. Сарну і оленя. Ну, сарна – це схоже до козулі. І каже, сарна і оленя, тільки крови не їстимеш, на землю виліш її, як воду. Крови не їстимеш. Не зможеш ти їсти в брамах своєї десятини збіжжя свого, соку виноградного свого, і оливи своєї, і перворідної худоби своєї, і великої худоби своєї дрібної, і всіх обітниць своїх, що будеш обіцяти, і добровільних дарів своїх, і приношення своєї руки. Бо тільки перед лицем Господа Бога свого будеш їсти його в місці, яке вибере Господь Бог твій, ти і син твій, і дочка твоя, і раб твій, і невільниця твоя. І левит, що в брамах твоїх, і будеш ти радіти перед лицем Господа Бога свого, усім, до чого доторкнеться рука твоя. Стережись, щоб не покинув ти левита по всі дні на землі своїй. Отож, левити жили на десятини. І із всіх колін Ізраїлевих. Десятина для Господа, і вони з того жили. Служили Богові і людям, і жили від престола.
Ух, вибачаюсь. <clears throat> дванадцятий розділ книги Повторення закону, двадцятий вірш. Коли Господь Бог твій поширить границю твою, як він говорив тобі, і ти скажеш, нехай я їм м'ясо, бо буде жадати душа твоя їсти м'ясо, то за всіми жаданнями душі своєї будеш ти їсти м'ясо. Коли буде далеке від тебе те місце, що вибере Господь Бог твій, щоб перебувало там ім'я Його, то заріжеш із худоби своєї великої до худоби своєї дрібної, що дав Господь Бог тобі, як наказав я тобі, і будеш їсти в брамах своїх, в містах своїх, усім жаданням своєї душі. Тільки як їсть сарну, як їсться сарну і оленя, так будеш їсти його, нечистий та чистий однаково можуть їсти його. Тільки будь обережним, щоб не їсти крові. В Старому Заповіті дуже попереджається не їсти крові. Особисто я теж стараюся не вживати ніяких таких, би сказати, кров'янок і якихось інших таких речей. Це вже роки, десятиліття. Не їстимеш крови. Ну, Бог забороняє їсти кров. Хоча вже в Новому Заповіті, коли апостолу було опущено таке рядно, з чистим і нечистим, каже, їж все, воно все освячене. Тут головне, щоб ми були людьми, виконували Божі заповіді, але одна із <clears throat> цих постанов Божих – це є не споживати крові тваринної і іншої. Отож, каже, коли буде далеке від тебе, то все будеш їсти однаково, тільки будь обережний, щоб не їсти крови. Бо кров, вона душа. Крові душа. Не їстимеш крові. І ти не будеш їсти душі разом з м'ясом. Не будеш їсти її, на землю виліш її, як воду. Не будеш їсти її, щоб було добре тобі та синам твоїм по тобі, коли робитимете справедливе в Господніх очах. Тільки святощі свої, що будуть у тебе на обітниці свої, понесеш, і прийдеш до місця, яке вибере Господь. І принесеш своє цілопалення, м'ясо та кров на жертівнику Господа Бога свого, а кров твоїх інших жертв буде вилита на жертівнику Господа Бога твого, а м'ясо будеш їсти. Виконуй і слухай усі ті слова, що я наказую тобі, що було добре тобі та синам твоїм, по тобі навіки. Коли будеш робити добре та справедливе в очах Господа Бога свого, коли Господь Бог твій вигубить народи, куди ти входиш, щоб посісти їх перед собою, і посядеш їх, і осядеш у їхньому краї, то стережись, щоб не впасти до пастки з ними, коли вони будуть вигублені перед тобою.
І щоб не шукав ти їхніх богів, говорячи, як служать ті люди богам своїм, то зроблю так і я. Не зробиш так Господеві Богу своєму, бо всяку гидоту, яку Господь зненавидів, робили вони богам своїм. Бо навіть синів своїх та дочок своїх вони палять в огні для богів своїх. Навіть синів і дочок своїх язичники палили для богів своїх, і це було гидота в очах Божих, тому Господь їх і понищив. Тому Господь їх і понищив. Тому споживання крові е, Біблія не благословляє. Слово Боже не дозволяє споживати крові, наказ Божий не споживатимеш крові. Це, я скажу, індивідуальний вибір кожного з вас, але не рекомендується споживання крові для нас. О, так, дорогенькі. Голосу немає, я говорю в напругу, в напругу, <clears throat> через силу, але, але я з вами тут в часі вечірньому. Ну що ж, сьогодні також день пам'яті Іоанна Хрестителя, Божого пророка, якому злочестивий Ірод з Іродіядою, ну, за наказом їхнім кат відрубав голову і приніс на тарелі для Ірода. Той віддав Іродіядиній дочці, яка дуже гарно танцювала, і він пообіцяв перед вельможами і тисячними навіть півцарства віддати. А вона віддала своїй матері ту та тарілу, тацю з головою, і вона ще потім довго знущалася над, над останками Божого пророка, бо, бо така вона нечестива була та Іродіяда. А Іван що казав? Не годиться тобі, Іроде, жити з жінкою твого брата Филипа. А вона йому мстилася, мстилася, тут от мстилася. Пам'ять про цю подію шанується церквою сьогодні. Тому будьте благословені, хай за молитвами пророка Божого Господь помилує нас всіх в цей час такий нелегкий. Але минулося все дві тисячі, дві тисячі, так. <laughs> Дві тисячі років згадується пам'ять. Дорогесенькі, я прошу вибачення, але через те, що я так втомився, що мене аж коло серця коле, перше таке я ж змінений на лиці, то ви, ви помолитеся, я ще хочу дати вітання, що тітонька Лариса передала мені таку записочку гарну. Значить, миру, здоров'я, добра на многі та благі літа. Ми вітаємо Юлію та Олександра Процюків Із шістнадцятиріччям подружнього життя. Вітають матусі, вітає моя тітонька Лариса. О, а це мені Олександр, троюрідний брат, тому здоров'я, миру, добра на многая і благая літа для наших шановних Юлії та Олександра в шістнадцяту річницю подружнього життя. Двоє діточок Господь їм дав, благословив, тому будьте здорові, благословені на многії і благі літа. Многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая літа, многая і благая літа, многая літа, многая літа, многая благая літа. Здоров'я всім і добра, дякую за розуміння і вам Божого благословення. Не маю сили, от. Не маю сили і все. Так що все, з Богом, довип'ю таблеточку, ляжу відпочивати, бо не маю сили. Та що зроблю? Те, що є. З Богом. Слава Ісусу Христу! І дякую за спільність. Так, в читанні Божого Слова з Богом. З Богом, Ярослава.